Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Після перемоги Джан Чжилея над Джойсом пішли розмови про ймовірний бій між китайським пенсіонером та Усиком. Ось що сказав промоутер Люкана Френк Воррен. Чжилей є володаром тимчасового титулу WBO. Наступного року він поб'ється з повноцінним чемпом. Якщо Джан зловить Усика одним із своїх ударів, то нокаутує його. Джан Чжилей розповів, що мав битися з Ф'юрі замість Джойса. Пряма мова. Я був дуже близьким до того, щоб укласти угоду з Фурою, доки Джойс не активував опцію реваншу. Але, як я і казав, Джо занадто поспішив. Екс-чемп Карл Фроуч поділився думками про подальші перспективи Джо Джойса. Ось що сказав Фроуч. Його здатність тримати удар зникла. Можливо, це був останній раз, коли ми бачили Джо. Це друга поразка поспіль. Йому 38 років, і він вже не зможе змінити свій стиль. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.